Вітаю, дітки! Сьогодні будемо вимірювати крупи. Для початку познайомимося з гостями нашого заняття. Знайомтесь, гусак, півник і горобчик завітали до нас. Дітки, а коли приходять гості, їх чимось треба пригощати смачненьким. А наші птахи люблять ласувати крупами. Пригостимо їх крупами. У нас є такі крупи. Давайте їх роздивимося, порахуємо. Порахуйте, будь ласка, скільки стаканів круп? Так, скільки ви, діти, нарахували? Так, шість стаканів. Ми з вами рахували кількісною лічбою, бо нам потрібно було дізнатися, скільки стаканів. А щоб дізнатися, в якому стакані яка крупа знаходиться, нам треба порахувати по порядку. Давайте порахуємо. Перший стакан – манна крупа, перший. Другий – крупа кускус. Так, є така крупа, вона дуже корисна, виробляється з пшениці. Третя – вівсянка. Четверта – пшенична крупа. П'ята – рисова і шоста – гречана. Ось, дітки, ми з вами порахували по порядку, зліва направо. А якби ми з вами рахували в іншому напрямку, справа наліво, чи знайшли б ми ці стакани з крупою, які нам потрібні? Ні, був би інший порядок. Тоді б, якщо ми рахували справа наліво, то гречана крупа була б перша. Отже, порядкова лічба залежить від напрямку, в якому ми рахуємо. Перевірка. Яка за рахунком вівсяна крупа? Так, вона третя. А яка за рахунком крупа рисова? Так, вона п'ята. А яка за рахунком крупа кускус? Так, вона друга. А яка за рахунком пшенична крупа? Так, вона четверта. От пшенична крупа, вона найбільш полюбляють її наші птахи. Пригостимо їх. Скільки ж їм треба крупи? Давайте роздивимося наших птахів. Хто з них самий менший? Так, це горобчик. А середній? Так, середній за розміром півник. А хто найбільший з птахів?
Так, це гусак, йому треба найбільше крупи. Ось дамо гусаку стакан крупи. Це для нього буде достатньо. А скільки ж ми дамо півнику й горобчику? Зараз ми з вами роздивимось. В нас є стакан крупи. Це його об'єм. Будемо вимірювати умовними мірками. Вони можуть бути різні. Але в даному випадку ми використаємо ложку і піалку. І поглянемо, скільки ж ложок вміщається в стакан крупи і скільки піалок вміщується в стакан крупи. Першого нагодуємо горобчика. Об'єм крупи будемо вимірювати ложкою. Це буде наша умовна мірка. Якщо в гусаку в день, щоб наїстися, треба стакан крупи, виміряємо, наскільки ж прийомів їжі вистачить горобчику стакану крупи. Коли ми будемо вимірювати, треба виставляти якийсь предмет, щоб не збитися з рахунку. У вас є геометричні фігури в пеналах математичних, от я їх і використаю.
Так, дітки, нам треба дізнатися, скільки ложечок нашої пшеничної крупи вміщається в стакані. Для цього ми використовуємо ложку, пересипати будемо в іншу ємність і використовуємо наші фішечки для того, щоб позначати кількість ложок. Так, почали. Так, перша пішла ложка один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І остання ложечка наша. Ось. Вісім. Скільки, діти, ложок у мене вмістилося в стакані крупи? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В стакані крупи у мене вмістилося вісім ложок. Так,
Так, підсумуємо, дітки, що в стакан вміщується вісім ложок крупи. Ось горобчик може поїсти аж вісім разів.
А тепер черга їсти півнику. Для нього піалочка. Виміряємо, виміряємо, скільки піалочок крупи вміщується в стакані. Піалочка – це буде наша умовна мірка.
А тепер погодуємо півника. Для нього ми будемо використовувати умовну мірку, ось таку піалочку. Нам треба дізнатися, скільки піалочок вміщає в собі стакан крупи. Рахуємо. Так, один. Ставимо позначку. Два. Ставимо позначку. І ми бачимо, що ця піалочка в собі вміщає дві, дві піалочки, це стакан крупи. Ось.
Отже, в стакан крупи вміщується дві піалочки. Півник поїсть аж два рази. Ось ми все виміряли. Скільки ложок крупи в стакані? Так, вісім. А скільки піалочок в стакані крупи? Так, два. Ось, дітки, ми знаємо, що ми ставимо тут знак який? Більше. А чому? Тому що вісім більше від двох. Ось, дітки, а чому у нас вийшли різні відповіді? вісім і два, адже у нас був тільки один стакан крупи. Так, чим більша мірка, тим менше число виходить. І навпаки, чим менша мірка, тим більше число. Сподобалось вам, як я вимірювала? Для вас також домашнє завдання. Виміряйте стакан рису або гречки, або будь-якої іншої крупи, яка у вас є, але один стакан, використовуючи умовну мірку ложку. Не забувайте фішечки для рахування ложок. Можете використовувати, як я, можете свої позначки, наприклад, палички для рахування, або виделки, або чайні ложечки. Ось, дітки, птахи нам вдячні, всіх нагодували. Так, а тепер можете піти на вуличку, погратися, погодувати своїх домашніх птахів. Бувайте, всім удачі!